Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Опа. Знайшла. Хто не сховався, я не винувата. Здається, його вже знайшли до мене. Щось тут таке подушене. Ви бачите, що це? Знаєте, кого це тут роздушили? Ага. Я знаю. Цей вже зістарився. Він біленький такий. Загляну. Уже мочалочка. Ладно, тоді залишайся, не сівайся, я тебе зараз поможу тобі назад сховатися. Щоб тебе більш ніхто не потривожив. О, отак листячком все замаскирували. Не сховався раз. Не сховався два. Де? Не так хорошо замаскувався, що мені погано навіть видно. А, ось. Два. Не сховався три. І ще парочка не сховалася.
Це так я попала сьогодні. І що ви думаєте? Стоїть, чекає. І ще один. Яка ножка. Ще один каштанчик. І норку сховати. То, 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 то якого ми бачили здалеку. Оце так пацани свалились, ужас. І он ще один. Від мене не сховаються ні малий, ні великий. І біля самого кошика.